на якому Гордон зняв інтерв'ю з агентом СБУ, який працював рік в офісі Сівковича. Я такий, твою мать. Ну, реально, водій-помічник, який увійшов в довіру до Сівковича і нічого з Сівковичем не зробив. Який був сенс? Значить, ну, серйозно. А в цій історії, якщо це правда, значить, Господі ти, Боже мой, значить, і він там розповідав, як він втирався довіру до, значить, Сівковича, як він постійно з ним, значить, співпрацював, як він, ну, тобто така дебільна Санта-Барбара, яка існує в Гордона, ну, до того були флешки, значить, в Гаагу. Тепер Гордон намагається продавати цю історію з тим, що йому якісь секретні агенти дають якісь секретні інтерв'ю, в Балаклаві сидить людина в тіні і щось там розповідає. Я єдине, що від себе ж хочу докинути, перш ніж Олег проїдеться бульдозером по Гордону, а я впевнений, що він проїдеться, куди Гордон дінеться. Це задовбало. Шановний Володимире Зеленський, або нешановний, або просто Володимир Зеленський. Що за хрінь? Ну, коли ви наведете елементарно базовий порядок в інформаційному просторі України, чому це все виринає? Він же в Україні живе. Він же має якусь охорону, він же ж існує, він постійно. Ви ж йому розповідали, що Гордон не такий, не сякий, публічно. А тепер, ну, вже, ну, скільки, ну, якщо брати війну, то 11 років, а якщо брати повномасштабну велику війну, то вже 3 роки Гордон постійно виходить і несе хрінь. Хрінь, яка деморалізує українське суспільство. Можна якийсь базовий елементарний порядок навести? Олеже?
Приклад, абсолютно приклад інформаційного дна, тому що це привіт справді вищому військово-політичному керівництву в державі. Ну, вибачте, такі великі воїни з такою нульовою, просто днорівнем інформаційною політикою, ну, не виграють. Не виграють, це справді вже і злить, і втомлює вже. Що зараз тільки не знаю, ну, реально немає інформаційної політики, немає військової цензури там, де вона має бути, а ви не повірите в агенті, який нібито працював за кордоном, та це питання підпадає під цензуру, бляха, і має бути піддана. Натомість ми бачимо, що от ця історія прекрасно розповідається у Дмитра Гордона, який, я не знаю, що у кого не брав інтерв'ю. У сатани, у різноманітного роду цього поп-кобзоновських усіх друзів і так далі, від яких блювати хотілося і так далі. Кого тільки нема. Він же водив абсолютно всіх там Яценюків, при тому, що він міг От перше півріччя казати, критикувати когось, потім абсолютно нюхати один одному жопу. Да? Ну це так смішно. Якщо всерйоз про цю історію, тут якби, ну мені з Гордоном все зрозуміло, це якби хайпожерство, просто дешеве. Тобто той чувак, який розповідає там про, то він же постійно, він же любить цей пафос, який розрахований, я не знаю на кого, на яку, чесно кажучи, вікову групу. Я раніше казав, що там він може подобатися, там, знаєте, якимось там жіночкам бальзаківського віку і так далі. Ну, це такий несмак, що я не знаю, якій реально групі він може подобатися. Та? Я зараз не в упрек ставлю, просто от він, можливо, хотів себе робити такого мужичка, який може когось подобатись, тому я от жінок згадав. Але, як на мене, це зараз така відверта клоунада, і тут просто треба себе не поважати, щоб оце дивитися і реально його всерйоз сприймати. Але палкий привіт державній регуляції, державній політиці, що це можливо. Ну, ви вдумайтесь взагалі. Агент дає інтерв'ю. У мене таке питання до цього агента. Класно. А нахіра ти в балаклаві сидиш? От просто вопрос, ти спецагент. Для чого ти сидиш в балаклаві? Ну, якщо... <laughs> Давайте я зараз... Всім вже очевидно, що росіяни знають, хто він. Якщо він працював з цим чуваком, і він залишився з ним все добре. Всі ж, якби, в здоровому розумі, щоб вони здогадаються, хто це. От питання, для чого сидіти оцей пафос в балаклаві? Ну, ти вже ніякий не агент. Нормальні агенти, навіть якщо справа не доходить до ліквідації клієнта, і ми завершуємо роботу нелегальної агентури, він займався нелегальною агентурою. Є таке поняття і визначення в розвідці, якою займалася, там, я так розумію, Служба безпеки України. Не повірите, у агентів, особливо нелегальної розвідки, не прийнято ходити по інтерв'ю, бляха-муха. Ну, от від слова взагалі, вони по-хорошому підписують ряд документів, які стосуються цих заходів спеціальних, які називаються спеціальною спецоперацією, так, на території ворога в даному випадку. І вони зобов'язані не розголошувати жодні відомості. У мене тут два питання до цього спецагента, який уже цими діями порушив законодавство, і його дії підпадають під Кримінальний кодекс України. Це раз. Два, до керівництва наших спецслужб. Що відбувається? Не робить вигляд тільки, що ви не знали, що він піде до Гордона. Тобто я не хочу теж просто із цього спецагента, да, який теж велике питання. Так, а результат роботи де?
Результату роботи нема, ми його не бачимо. Байки у Гордона, оце тіло, яке було в Росії, з яким ти контактував, залишилось живим.
Олеже, ну може, ну, почекайте, Олеже, ну може він напісяв в туфлі Сівковича.
Це жорстко.
Дивіться, а тут в мене є запитання.
Це жорстко.
Дивіться, офіційного коментаря ж немає від Служби безпеки, взагалі ніякого, з приводу цієї ситуації. Звідки в нас з'явилася ця інформація? От Гордон там провів якесь інтерв'ю з якимось ноунейм, незрозуміло, чи то справді є агент, чи...
Вона раніше і в ЗМІ портилась, ця інформація.
Ну, тобто це, типу, знову операція на якісь джерела, не названі, тобто ми таке вже десь бачили.
Ну, тобто,
Чому ми знову потрапляємо в таку подібну ситуацію? Це навпаки викликає підозру про те, що це якийсь вкид, замість того, щоб опиратись на це, що це правда. Ну, звідки нам брати
Я перефразую.
я тобі скажу, ціна цього вкида була б теж, ну, тобто, це ж дуже адекватно.
інформацію, що...
Служба безпеки, якщо це вкид, да? Чому я впевнений, що це не вкид? Дуже в мене проста логіка. Можливо, я ставлю точно під сумнів інформацію, яка там озвучується, її неможливо перевірити. Байки Гордона, я ніколи в житті не буду це брати за основу якоїсь інформаційної повістки чи матеріалу. Але чому я впевнений, що сама ця постать і історія хоча б з роботою правдива? А вибачте, ну вони в Україні пишуть це інтерв'ю. Якщо це неправда, і якщо такого агента не було і так далі, Служба безпеки України через пару годин везе його до себе в кабінет. І це теж, в принципі, несе за собою кримінальну відповідальність, якщо він просто тусив в Росії, не працював на СБУ і у Гордона вирішив просто побазікати. Це несе за собою теж кримінальну відповідальність. Більше того, це інтерв'ю точно було за погодження наших українських спецслужб і цієї служби, де він працював. Ну, я ж кажу, в даному випадку, я так розумію, що це Служба безпеки України. Ну, без коментарів, от реально, без коментарів, чувачочки.
А чому Гордону?
Просто розвідка існує і паралельно з тим у нас, зокрема, Служба безпеки України демонструє спецоперації, які йдуть в підручник і зараз будуть триматися на першому місці. І переплюнути їх буде насправді дуже важко за рівнем їх можливостей проведення спецоперацій. Разом з цим ми бачимо оце. Окрім того, що це неуспішна операція, ми бачимо ці байки Гордона, чуваки, що з вами відбувається? І знову ж таки ми упираємося в інформаційну політику. Скажіть мені, чому 195 першим публікують відоси якісь, блядь, телеграм-канали, телеграм-журналісти? Пояснить мені хтось оцю логіку інформаційної кампанії, інформаційної політики держави. А потім, а чому у нас офіційним джерелам громадяни так слабо довіряють і так далі? Спецоперація, одна з найкращих, яка проведена, де всі розвідки аплодували. Хто перший публікував матеріали ці?
Що відбувається? Я не можу зрозуміти. Далі ваш якийсь, розберіться, що це за співробітник, гласний, негласний, працював він з вами постійно, чи ви зараз там поукладали з ним угоди, що він нібито працював і так далі. Але з якого біса він йде до Гордона? Тобто, пояснюю ще раз, на цьому фінішуємо, так? Як працюють розвідки, розвідкам там століття, не одне. Як працюють розвідки за кордоном, негласна агентурна діяльність, навіть якщо вона закінчується неуспіхом і евакуацією, про неї не говорять. З двох причин. Ну, по-перше, щоб не підставляти майбутніх агентів і щоб було незрозуміло, як втиралися довіри, принцип роботи, комунікацію можна так визначити і так далі. Тобто технічно складова, не підставляти іншу агентурну мережу. Другий нюанс – не позоритись. Просто, сука, не позоритись, коли операція не успішна. Так буває. Але не повірите, як на репутацію країни в цілому на міжнародній арені впливають позитивні операції, так впливають і негативні. От якщо ми зараз оці байки Гордона всерйоз комусь перекладемо, і люди це будуть сприймати на Заході всерйоз, ми отримаємо репутаційні втрати завдяки Дмитру Гордону, цьому прекрасному чуваку Балаклаві і так далі. Я розумію, що хайп, звісно, хайп. Ну, Гордон обожнює робити вигляд, що він знайшов унікального якогось гостя, і вони спілкуються про спецслужби, а я ще колись інтерв'ю записував з внуком Берії. Ну, слухайте. І Служба безпеки України має впливати на це, давати по шиї таким Гордонам і казати, ні, чуваки, ви щось перепутали. Ви, типу, нас питаєте, з ким ви спілкуєтесь, і ми визначаємо, чим ви спілкуєтесь. Тут, вибачте, ну, якщо реально в мене є величезна підозра, що Служба безпеки України, наші спецслужби погодили даний цирк, ну, от тут дві сторони. Чуваки, ви прекрасно технічно втілюєте операції, але треба ще мати, якби як розвідка, вести себе в інформаційній частині. Гордон не вписується в частину розвідки, ну, далі мат, далі просто суцільний мат.
Ніяк.
Я просто зараз сиджу, 25-й рік, я задумався, а що я всерйоз зараз сижу пояснюю? От серйозно, що я зараз сижу пояснюю? Все. Типу, пауза, Служба безпеки України. Привітик, вам привіт.
Я не знаю, що треба, як треба спонукати, значить, Володимира Зеленського чи Василя Малюка до того, що пацани, припиняйте грати з цю історію. Якщо що, номер Олега і мій ви знаєте. Ну, Ірини також.
Я просто розумію, всерйоз, Всерйоз, про які спецслужби ми говоримо, якщо наша спецслужба досі не може зрозуміти, що інформаційна безпека важлива, і це не тільки відслідковувати там.
Тому дзвоніть, ми прийдемо в гості. Не можу.
Ну, ви ж своїми руками це куєте. Що відбувається? Алло, чуваки? Ну, той, хто відповідальний у вас за це і так далі, ау, він ставить зараз знов під сумнів Службу безпеки. Це і з внутрішніми, до речі, проблемами. Коли вони за журналістами стежать, коли вони кришують, коли вони вибірково до кримінальної відповідальності притягують колаборантів, привіт Алхім, про яку ми там згадували, і не тільки. Всі ці проблеми, про які ми говоримо в службі, про них боляче говорити, будемо відверто. Це не про якісь там представників парламенту, про яких там хрест всі поставили і так далі. Ви та служба, якій заслужено аплодують, у вас ціна цих спецоперацій – це і життя, і здоров'я військовослужбовців Служби безпеки України не тільки. Ми за це вболіваємо, ми пишаємося цими спецопераціями, але дуже важко, коли є не просто помилки, а коли є якась просто вже нездорова, злочинна, ну, бездіяльністю навіть це не назвеш, тому що це навпаки умисний дебілізм, який шкодить внаслідок, шкодить не просто службі, шкодить національним інтересам і безпеці країни. Ну, щиро сподіваюся, що колись одумаються і подумають, що все ж таки одна, дві, три операції, з яких аплодують вся країна, це круто, але так довіру не завоюєш суспільство. Тобто треба бути послідовними. От цього мені, зокрема, не вистачає в роботі наших спецслужб.
Да, але, значить, ну, закриваємо цю тему.